Вітаю у котячий тиждень! В класі ми почали розписувати ритм до віршика. Пішов котик у лісок, сторінка п'ять, номер тринадцять. Як це робити? Якщо ми бачимо отакі строчки, не п'ять, а одну, на них розташовується ритм. Ми маємо заповнити ритмом всі чотири строчки. Як звучить цей віршик? Пішов котик у лісок, знайшов котик поясок, за люлечку прив'язав та дитину покачав. А зараз з доремішкою ми розпишемо початок цього віршика. Перша строчка. Пішов котик у лісок. У нас є тільки пішов котик. Чого не вистачає? У лісок. Скільки ноточок? У лісок. Раз, два, три. Пишемо три ноточки. Як намистинки на ритмічне намисто. Тепер визначаємо, хто ж з них буде довгий, хто короткий. Пішов котик у лісок. Сок. Ми на ній довго затрималися, це буде довга нота, ми її перетворюємо на четвертну. А всі інші будуть які? Пішов котик у лісок. Вони такі самі, як початок, тож вони будуть короткі, ті-ті. Об'єдналися по дві. Друга строчка. Знайшов котик поясок. У нас є тільки поясок. Що нам треба? Знайшов котик. Знайшов котик. Скільки ноток? Раз, два, три, чотири. Стільки, скільки і складів. Які це нотки? Довгі чи короткі? Знайшов котик поясок. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-та. А я чую тільки одну довгу сок. Всі інші будуть короткі. Короткі ті-ті, які тривалості? Це восьмі, оскільки вони гуляють по дві. Об'єднуються наші нотки, беруться по дві, гуляють за ручку.
Ми написали дві строчки. Як вони звучать? Пішов котик у лісок, знайшов котик поясок. Як мають звучати дві наступних строчки? З'ясуємо з доремішкою. За люлечку прив'язав та дитину покачав. Вдома ви маєте дописати цей ритм, стукайте, допомагайте собі музичним олівцем. Бажаємо успіхів!